Доброго часу всім! Сьогодні у нас 6 липня 2024 року, Полтавська область, Кременчуцький район. Хочу зняти невеличке таке демонстраційне відео, що на сьогоднішній день у мене дозріло в саду із плодів. Зразу скажу, що деякі з цих сортів є невелика кількість саджанців в наявності. Ну так, сигнальний урожай шалах або ананасний. Точно не пам'ятаю, бо ананасний, а шалах — це його клон. Це сигнальний урожай, тобто орієнтовно плоди будуть більші. Я швидко так покажу на вагах, а потім в каталозі окремо будуть уже фото в розрізі. Поверхносно швидко пробіжусь, хочу просто показати, що сорти всі оригінальні, все підтверджено. Тут їх не так взагалі-то й багато. Так, далі. Оце отакий плід шугартайма. Це самий найбільший. Ну, показувало 212 грамів. Шугартайм. Потім оце дозрів також сигнальний урожай Кіото. Це в мене там три сорти на дереві, хто бачив відео, дивились, бачили. Так, тут, здається, тут вони градом побито. Так, Шугартайм, Кіото, ананасний. Це кондор. Також град побив. Ну, давайте оцей покажу на вагах. Не важив, сам не знаю, які плоди. Ну, он 189 грам. Ну, плоди цього сорту до 300 грам вони бувають. Там <laughs> на низу інжирний УФО 2. Ну, я його якби вивів із колекції. Щось він погано у людей приживались саджанці цього сорту, я його прибрав. А, так, і ще сигнальний урожай сорт Red Robin. Я все в розрізі, фото зроблю по кожному. В каталозі буде. Це не його вага, в нього більша вага, також 150-180 грамів. Як зі мною зв'язатись, кого що цікавить, буде під відео електронна адреса, куди писати, запитувати. І буде посилання на каталог. Або по ситуації, можливо, каталог буду висилати на електронну адресу. Ну, а зараз я буду Ну, розріжу ще, щоб на фото показати, які плоди всередині. Особливо мене цікавить Red Robin, такий варіруючий сорт персика. Інколи більше він червоний всередині, а інколи тільки прожилки. Ну, ананасний, звісно, шикарний. В нашому регіоні, ну так, у кого росте, говорять, що плодоносить раз в 3 роки. Ну, саджанців цього сорту не робив, скажу зразу. Но смак тут шикарний. Хто куштував хоч раз цей сорт, солодющий, ну, запивати потрібно. На мою думку, із того, що я пробував, там Рубіста, Монастирський, інші звичайні, ну, класичні сорти абрикоса, то це, на мою думку, еталонний сорт. Хто любить солодкі, можливо, хто з кислинкою, то ні, а хто солодкий. Ну, оце от такі дари літа на даний момент. Все, всім всього найкращого. До зв'язку, до побачення.